На Майдані Незалежності у Києві триває акція протесту. При цьому зараз вона проходить без жодних надзвичайних подій. Про це розповів знімальній групі Т Р К «Союз Т В» житомирянин Іван Фурлет, який повернувся зі столиці.
Там е, в основній масі це високоосвічені люди, тобто середній клас, який е, знає, що таке порядок, який є культурним, і там ну просто мега атмосфера. Я думаю, що будь-хто, хто слідкує там за новинами чи бачив будь-які коментарі, ті, хто туди приходять і питають, давайте, щоб Майдан не закінчувався.
Іван на Євромайдані практично з першого дня. Час від часу приїжджає до Житомира, щоб перепочити та з новими силами приєднатися до своїх однодумців. Мітингувальники говорять, що на Майдані будуть до тих пір, поки не виконають їхні вимоги.
Це е, звільнення всіх, е, хто був затриманий під час е, провокацій, і з- покарання тих, хто бив людей, і відповідно від- відставка того уряду, і які, який, в принципі, віддавав наказ е, бити людей.
Хто займається облаштуванням наметового містечка, хто охороною барикад, хто відпочиває. Багато протестувальників слухають виступи молодих груп.
Постійно виступають концерти, там е, дуже дружня атмосфера, там всього достатньо, люди в теплі, в е, ситі, оскільки дуже велика підтримка як самих киян і будь-яких е, людей, які прибувають в Київ, вони розуміють, що е, всі разом тільки е, спільно вони можуть досягнути якоїсь перемоги, і кожен привозить з собою і харчі, і теплий одяг, і, ну, і ту душевну підтримку тих, хто не міг, не може прибути в Київ.
За словами очевидця Євромайдану, у будні дні там знаходиться близько сотні-півтори житомирян.